Верховна Рада ухвалила законопроект про амністію мітингувальників. Автор прийнятого документа – народний депутат від партії регіонів Юрій Мірошниченко. За проголосували двісті тридцять два депутати. Цей закон передбачає звільнення адміністративних будівель активістами. Йдеться про будівлі органів місцевого самоврядування й органів виконавчої влади. Водночас такі приміщення, як будинок профспілок і Жовтневий палац, а також сам Майдан, вулиця Хрещатик, залишаються у розпорядженні мітингувальників. За словами Мірошниченка, згідно з цим законопроектом амністія буде застосована до всіх людей, які брали участь у масових заходах і перебувають під слідством або до яких застосовані санкції.
Резолюцію щодо України ухвалила Парламентська асамблея Ради Європи. Засідання відбулося в рамках зимової сесії у Страсбурзі. Після закінчення дискусії з українського питання проголосували. Ухвалена резолюція набрала сто чотирнадцять голосів за, тридцять чотири проти, дванадцять утрималися. Київ закликали припинити насильство і перейти до мирного діалогу. Росії відмовитися від тиску на Україну. Про можливість запровадження санкцій у документі прописано розмито. Їх Європа може ввести не раніше квітня і за умови продовження силових дій з боку влади.
Головний дипломат Європи Кетрін Ештон провела у Києві ряд зустрічей. Переговори відбулися з президентом Віктором Януковичем, з опозицією та громадськими діячами. На брифінгу для преси дипломат відзначила, що в Є С дуже стурбовані тим, що відбувається в Україні. За її словами, здається, ніби людей беруть у заручники. Українське питання номер один на порядку денному Євросоюзу. Вирішити проблеми можна лише мирним шляхом і без стороннього втручання.
Україна ввела нові правила перетину кордону для громадян інших країн, в тому числі Молдови. Тепер при в'їзді на територію України потрібно пройти співбесіду та пред'явити фінансове забезпечення, мінімальний розмір якого чотириста євро. За словами міністра закордонних справ Молдови Наталії Герман, країна обурена таким кроком Києва. Проте на даний момент Молдові доведеться перетинати український кордон за новими правилами. Також Кабмін має намір посилити правила в'їзду в Україну для громадян США, Є С та Канади.
Даля Грибаускайте вкотре висловила свою підтримку Євромайдану. Президент Литви особисто відвідала пораненого під час сутичок активіста в одній із лікарень. Про це вона написала на власній сторінці у Фейсбук. Нездатність уряду й опозиції знайти мирне вирішення протистояння зумовили те, що постраждали люди, зазначила Даля Грибаускайте. Також вона додала, що Литва готова і надалі, у разі необхідності, надавати медичну допомогу українцям, які постраждали під час сутичок на Євромайдані.
За одну ніч у Києві невідомі спалили тринадцять автівок. За повідомленням ДАІ, машини спалахували майже в кожному районі столиці. У ЗМІ з'явилась інформація про те, що всі спалені автівки з львівськими номерами, але ДАІ цей факт заперечує. За даними відомства, серед підпалених автівок лише дві з номерами західних регіонів України. Тим не менш, користувачі автомобільних форумів в інтернеті радять автовласникам із Західної України знімати на ніч номерні знаки.
У столиці Іраку прогриміло кілька вибухів. У різних районах Багдаду бомби закладали у автомобілях. За події жодне з угрупувань не взяло на себе відповідальність. Ще близько десяти жителів розстріляли невідомі у кварталі, заселеному християнами. За останній місяць жертвами терористів стало вже майже тисяча людей. Сотні Д Т П, шість загиблих, тисячі постраждалих, закриті аеропорти та затори на автошляхах. Все це наслідки снігової бурі, що накрила південь С Ш А. У шести штатах оголошено надзвичайний стан. Температура повітря опустилася до рекордних для цього регіону мінус тридцяти чотирьох. В деяких містах влада використовує воєнізовані позашляховики і просить людей по можливості залишатися вдома. За словами синоптиків, буря, що лютує в цьому регіоні, протримається принаймні ще тиждень. Жертвами повені у Болівії стали більше сорока осіб. Більше двадцяти тисяч мешканців залишилися без житла. Через стихійне лихо влада країни впровадила надзвичайний стан. На боротьбу з наслідками повені спрямували сили військовослужбовців. За останні два місяці дощі та зливи призвели до розливу річок і затоплення житлових районів. Влада країни має намір виділити кошти у розмірі одного мільйона доларів для надання допомоги постраждалим.
Пожежа на норвезькому півострові Сернеса зруйнувала чотири населених пункти. Полум'я знищило більше сотні житлових будинків. Людей евакуювали, але сильний вітер значно ускладнив роботу пожежників. Протягом тривалого часу не вдавалося загасити вогонь. Як відомо, причиною пожежі став обрив на лінії електропередач через погодні умови.
У Тунісі нова конституція. Три роки опісля Жасмінової революції Національна асамблея більшості голосів дала країні новий головний закон. Його називають найпрогресивнішим у регіоні. Нова конституція гарантує рівні права чоловікам і жінкам. Іслам, хоч і проголошується національною релігією, не згадується втім як джерело законодавства. Відтепер Туніс стає парламентсько-президентською республікою. Перевагу у виконавчій владі матиме прем'єр. При цьому президенту відійдуть питання національної безпеки і міжнародних відносин.
Найдорожче викрадення в історії американського штату Вісконсін. В місті Мілуоки викрали скрипку Антоніо Страдіварі. Вартість трьохсотрічного раритету близько шести мільйонів доларів. До злочина інструмент знаходився у першого скрипаля місцевого симфонічного оркестру Франко Альмондо. Фахівці зазначають, продати таку коштовну річ злочинцям буде складно.
Американські поліцейські вперше в історії криміналістики почали використовувати три де-сканер для збереження об'ємної моделі місця злочину. Пристрій під назвою Фарофокус важить п'ять кілограмів та розміром з невелику кінокамеру, коштує вісімдесят шість тисяч доларів. Такий пристрій, за словами виробників, є найбільш компактним лазерним три де-сканером у світі. За кілька хвилин цей прилад створює тривимірну цифрову модель навколишнього простору і предметів у діапазоні до ста п'ятдесяти метрів з точністю до двох міліметрів. Інструмент має сімдесятип'ятимегапіксельну фотокамеру, сенсорний екран та Wi-Fi модуль. У майбутньому у американських судах планують розглядати місця злочинів та дорожньо-транспортних пригод у вигляді таких об'ємних цифрових моделей.
На пляжі Ріо-де-Жанейро відбувся незвичний протест. Люди повсідалися на унітази та малювали бактерії на піску, аби привернути увагу до забруднення довкілля. У такий спосіб учасники протесту показали проблему більшості каналізаційних вод у місті, які все виливають у море. Незабаром Ріо прийматиме чемпіонат світу з футболу та Олімпійські ігри.
Корейський дизайнер Джон Ченде винайшов розумний ніж. Smart Knife оснащений сенсорами, що визначають вміст пестицидів, цукру, шкідливих бактерій, а також температуру та вологість продукту. Інформація виводиться на екран, розташований на лезі ножа. Окрім виявлення шкідливих бактерій, ніж здатний боротися з ними. Під час нарізання продуктів він обробляє зрізи потоком негативних іонів, які уповільнюють окислення. За задумом творця, розумний ніж зможе попереджати безліч отруєнь. Якщо винахід з'явиться у продажу, попит на нього буде шалений.